Hi people! Ви бачите, навколо мене природа, а це значить, що залітає друга серія "Репер у селі". У цьому випуску ви побачите дуже багато цікавих гумористичних сцен. Хто ще не бачив мій перший випуск "Репер у селі", можете переглянути, ось він. Ну що, а поки погнали дивитись цей випуск. Погнали! Хто хоче зранку поїсти кукурузку, для мене зранку немає лучше вкусу. Посуду я помию, зараз буде все чисто. Обліко моралі, Ukrainian Touristo. Для мене вже искусство копати бараболю. Або на городі, або десь там у полі. Міксером я зараз зроблю десерт. Я у цьому делі справжній експерт. В мене у шкатулці золоті шматочки. Піду зараз помиюсь, нагрілась вода в бочці. Піду зараз помиюсь, чистим я буду, я біда біду. Скубіду-біду на поміч вже не прийде. Йому вже сто років, і воно вже старе. Мене не мине участь копати бараболю. Позву я на поміч свою сусідку Олю. Свою лиху долю розділю її з вами. Підемо з вами разом ми цими стежками. Кому сподобався цей випуск, ну, як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти, підписуємося. Тут буде багато цікавого контенту.